Селищної ради займає 8 тисяч гектар. До всієї території ви маєте повне відношення.
Так.
Ви маєте право, ви збираєте податки з всієї території. Не райдержадміністрація збирає.
Да.
Просто в якийсь період ви читали, почекайте, ви читали земельний кодекс.
Ну, до 2000. Да.
В земельному кодексі повноваження чітко визначені. Хто що? Але перехідні положення, що таке перехідні положення? На якийсь період определений було надано повноваження райдержадміністрації розпоряджатися цими землями за межами населеного пункту.
Да.
Але ніде, почитайте, в земельному кодексі нема слова про межі населеного пункту. Є землі громадської та житлової забудови. Тобто не визначено не по старому, да, землі в межах населеного, за межами.
Я це знаю, да. Да, не визначено.
От. Тобто, любий об'єкт, це не важно який, ви маєте до нього пряме відношення. Тому що ви збираєте податки, ви маєте право виносити любі рішення, які ви вважаєте за потрібне. От. І це не буде перевищення повноважень. Ви не маєте права, єдине, що передавати цю земельну ділянку, тому що це не, на сьогоднішній день не ваша компетенція. Але охороняти, якісь давати рекомендації і так далі, це ви маєте право. І у вас в повноваженнях напишіть, тобто у вас написано, що ви відповідаєте за оце все, за повністю за екологію, за ті самі от посадки, у нас теж зараз спор йде по посадках, дуже серйозний вопрос стоїть. От. Тобто, щоб ви зрозуміли, тобто ви передати його в оренду не можете.
А хто може?
Поки на сьогоднішній день частину ставка ви можете, частину ставка, я так розумію, райдержадміністрація.
О, то так.
Правильно, але передавати опять же ж в оренду.
Ні, зрозуміло.
Але мати якийсь определенний, от ви кажете, якщо ви, наприклад, виносите рішення щодо, це рекомендательно, ще раз кажу, що не передавати на сьогоднішній день ні одній службі, ні одна служба, ні область, як ви кажете, ні облдержадміністрація не піде проти селищної ради, громади, будемо так говорити, проти районної ради по поводу прийняття передачі або не передачі. От і все. А далі ви його включите.